Дружина українського співака та переможця «Голос України» Романа Сасанчина сьогодні повідомляє про страшну звістку. Вона втратила дитину, прірва суму, страху і розчарування. Блогерка Іванна Сасанчин сповістила про горе у її сім'ї. В Instagram Stories вона вперше поділилася про те, що їй довелося переживати останні 2 тижні. Дружина Сасанчина розповіла, все сталося дуже швидко і несподівано. Через кілька днів після новини про вагітність вона дізналася про завмирання.
Все відбулося супер швидко, незрозуміло. В один день ти дізнаєшся, що ти вагітна, і в тебе одразу купа думок, купа планів. Ти бачиш перед собою ціле нове життя. Багато про що починаєш мріяти, і через декілька днів тобі говорять, що вагітність завмерла. І ти з такого щасливого періоду швидко падаєш у таку прірву просто суму, страху, якогось розчарування. Але я вже прожила все, і я розумію, що потрібно жити далі. У мене є Лізочка, і вірю, що все буде добре.
Нагадаю, у Романа Сасанчина та Іванни є первісток. Це Ліза, яка народилася 2 роки тому. Сьогодні блогерка вірить, що все надалі буде добре. Вона прожила непростий період та усвідомила, варто рухатися далі.
Оцих 2 тижні я жила в такому болі, що я вам передати не можу. Мене боліло все. Мене так сильно болів живіт, і головне, лікар сказала, що цей не будемо робити то вишкрібування, а не будемо нічого робити там вакуумом, а просто попробуємо гормонами викликати ще раз менструацію, щоб пішов новий цикл і, можливо, ну, воно вийде все з менструацією, що не буде потрібно втручатись туди хірургічно. Коротше, я оце жила, обезболююче не допомагало, мене живіт страшно болів, мене тошнило, мені так погано було. Але оце сьогодні, знаєте, все почалось і ніби стало трохи легше.
Нагадаю, Роман та Іванна Сасанчини одружилися у грудні 21-го року. Через місяць вони стали батьками. У пари народилася донька Елізабет. Однак 14 квітня 22 року дружина Романа Сасанчина оголосила про розрив зі співаком. «Ми більше не сім'я». У Instagram Stories блогерка тоді розповідала, що перебуває у Польщі з їхньою крихітною донькою і повідомила, що вони вже не разом. А все почалося понад місяць тому, сумно, але вірю, з часом переболить. Ми більше не сім'я. Однак згодом блогерка перепросила і уточнила, що про розлучення не йдеться. Каже, у них в родині стався серйозний конфлікт.
Дівчина зазначала, у них з Романом стався конфлікт, в якому винні обидва. Однак вони не планують розлучатися і усвідомлюють, що повинні піти один одному на поступки, щоб їх спільна дочка Елізабет росла в повній родині. Крім того, Іванна заявляла, що хейтерам не варто було поширювати помилкову інформацію. Ні, ми з Ромою не розлучилися, у нас зараз реально серйозний конфлікт. Я сподіваюся, що це можливо ще виправити. Я молюся Богу, я знаю, що ми заради нашої дитини зможемо переступити все, що зараз є, і ми впораємося із цим. Також Іванна додала, що були моменти, коли вони розходилися, утім була пара не разом лише місяць, після чого зрозуміла, що хоче й далі будувати спільне життя. Ну, розходились ми на місяць, але зрозуміли, що разом краще, поділилася Іванна. На Великдень Іванна разом з маленькою донькою приїхали до Романа в Тернопіль з Польщі. Подружжя разом з донькою сходило до храму посвятити паски дорогою. Молодята поділилися із шанувальниками радісною новиною про своє вінчання. Ідемо з дуже гарною новиною. Ми домовилися зі священником про те, щоб повінчатися. Ми щасливі і дуже сподіваємося, що скоро закінчиться війна. Тоді нашому щастю не буде меж. Також Роман та Іванна поділилися, що хочуть відсвяткувати своє весілля після війни. Нагадаю, у пари не було пишної церемонії, вони просто обмінялися обручками у РАЦСі, а після влаштували невелику урочисту вечірку в колі рідних та друзів. Сьогодні Роман пише: сім'я – це не просто люди, що живуть поруч, це люди, які роблять твоє життя повноцінним, а тебе щасливим. Вони моя найголовніша підтримка і стимул. Не забуває Роман також і про свою сестричку. Нещодавно він привітав її із 30-річчям. Дорогі мої глядачі, сьогодні у моєї рідної сестрички день народження. І я б сказав, не просте, а ще й кругла дата – 30 рочків. Моя кохана сестричко, хочу щиро привітати тебе з цим днем, більше любові, злагоди, миру та здійснення всіх твоїх найзаповітніших мрій, що в моєму житті ти була у ролі мами, що також виховувала мене.
І побажати тобі якомога Я щиро дякую за те,
Завжди була поруч та в будь-якій ситуації підтримувала мене як ніхто, а також завжди навертала мене на правильну дорогу, з якої я іноді спотикався. Нехай Бог благословить тебе і всі твої плани на життя. Люблю тебе, написав Роман. Хочу також попросити всіх, хто підписаний на мене, також долучитись до привітань Надії Сасанчин. Їй буде дуже приємно.
І не забувай про мрії, якими живи, просто залишайся завжди таким, як є.
Не забуває Роман Сасанчин і про підтримку Збройних сил України. Часто густо він публікує у своїх сторіс та дописах з приводу допомоги на оперативний штаб.
Друзі, зараз ми знаходимося в оперативному штабі ЄС на рахунок допомоги нашим військовим. І просто погляньте, скільки всього люди зібрали.
Цю допомогу нас не здолати. Ми є найсильніша нація. І хочу від себе сказати, що ця допомога потрібна завжди. Якщо в когось є можливість чимось допомогти, прошу, не будьте байдужими, тому що зараз від наших військових залежить все наше майбутнє, наше покоління, наше життя. Тому прошу, будьте небайдужі.
Слава Україні!
Героям слава!
Також минулого року Сасанчин розповів, що мешкає у квартирі, яку він отримав за перемогу на шоу «Голос країни». Співак показав, як він нині живе. Артист разом з дружиною та донькою мешкає у передмісті Києва у квартирі, яку він виграв на шоу. До них завітав у гості ведучий сніданку з 1+1 Тимур Мірошниченко. Сасанчин та його обраниця показали своє сімейне гніздечко. Як виявилося, молоде подружжя ще не встигло зробити ремонт. Нині вони облаштували лише одну з кімнату – спальню. Там Сасанчин та його родина проводять більшу частину свого часу. Інші ж кімнати поки що чекають на ремонт. Сасанчин планує усе закінчити, а поки що його родина спить в одній кімнаті. Маленька Еліза, донька артиста, має власне ліжечко, а сам співак облаштував локацію для роботи. У кутку кімнаті стоїть його міні-студія. Втім, молода родина не сумує, Сасанчин заробляє кошти на ремонт та не боїться роботи, а його дружина займається вихованням донечки і активно веде свій блог у соцмережах.
Материнська ласкава усмішка.
Бажаємо щастя молодій парі, і якщо вони планують ще одну дитинку, то нехай в майбутньому їхня мрія здійсниться.